Вітаю, колеги та гості каналу. Я Тера, рунолог, і хочу представити вашій увазі сьогодні своє творіння. Формула, яка прийшла мені на допомогу, не раз допомагаючи не тільки мені, але й людям, котрі до мене зверталися за порадою. Це формула від такого недугу, як заїди, герпес. Дуже неприємна та дискомфортна така річ, яка буквально вибиває з колії та може ну, зовсім скасувати всі плани. І що хочу сказати, за сутки є така, ну, до мене прийшла така формула, яку я опробувала не тільки я. І е, спостерігаючи, прийшла, дійшла висновку, що е, ця формула працює таким чином, що е, саме запалювання, воно зменшиться на протязі суток, проходить цей зуд, покрасніння стихає. І саме головне, це все не розповсюджується. Це саме головне. І на протязі трьох днів, три-чотири дня доби, да, ця хвороба зникає. Поступово вона зникає і перестає вас турбувати. Що це за формула? Перша руна у нас буде Турісас. Турісас – це руна Тора. Що вона робить? Вона знищує, вона вбиває, вона забирає те, що не потрібно, і чистить. Вона вбиває ці мікроби, ці віруси, ці непотрібні нам, котрі нейтралізує їх і, так сказати, виводить з тіла. І хай це робить так, щоб воно і не поверталося. Далі у нас йде руна Беркана. Що це за руна? Це руна, яка нас цілить, зціляє, яка лікує тіло, шкіру, відновлює, робить так, щоб воно було красиве, здорове. І остання руна – це руна Вунью, яка заспокоює, заспокоює шкіру, дасть їй таку, знаєте, здоровий вигляд і чистоту, яка нас буде радувати, і з приємністю ми будемо згадувати ті миті, коли всього цього не було на обличчі. Тому бажаю вам здоров'я, гарного вигляду, гарного настрою. Користуйтеся формулою. Пишіть свої відгуки від того, що ви, як ви її користувалися і що було, і як сталося. Можна її начертити на... А от як активувати, я напишу у коментарях тому, хто запитає. Тому бажаю вам здоров'я, на все добре!